Христос воскресе! Христос воскресе! Христос воскресе! Аще хто благочестивий, боголюбивий, най насладиться сього доброго світлого торжества. Аще хто раб благорозумний, най внідить радується в радость Господа свого. А ще хто потрудився, постяся, да восприйме нині монету динарій. А ще хто от первого часа ділал єсть, най прийме днес праведний довг. А ще хто в третій час прийшов, благодаря да празднує. А ще хто по шестому часі достиг, най не сумнівається ні в чому, ібо нічим не унизиться. А ще хто лишився дев'ятого часа, най приступить, без сумніву, ничтоже бояшися. А ще хто точою достижив одинадцятий час, най не устрашиться замедлення. Любочестивий, бо сий владика приймає посліднього, як і первого, упокоєває в одинадцятий час причетчого так, як ділавшого от першого часа, і посліднього милує, і первому угождає, і іному дає, і сьому дарує, і діла приймає, і намирення ісціляє, і цілує, і вітає, і діяння почитає, і предложення хвалить. Тим же убо войдіть всі в радость Господа свого, перві і другі. Награду приймайте, багаті й убозі, друг ко другу люб... ликуйте, воздержанники, постники і лінивці, день почитайте сей. Постившиїся і не постившиїся, возвеселіться днесь. Трапеза ісполнена, насладіться всі, тілець упитаний, ніхто не низийде голодний, всі насладіться піра віри, всі восприймете багатство благості, ніхто най не ридає у убожества, явився, явилося бо общее тепер царство. Най ніхто не плаче при грішенні, прощення бо от гроба воссіяло. Ніхто най не боїться смерти, свободила нас бо Спасова смерть. Угасив її, і же на неї держимий, плінив ад, зійшов ад, огорчив його, вкусивши плоти його, і сіє предприємий Ісаїя возопій, ад глаголет огорчися, стрітив тя долів, огорчився, бо упразнився, огорчився, бо поруганий був, Огорчився, бо вже вмертвився. Огорчився, ібо не зложився. Огорчився, бо зв'язався. Прияв тіло і Богу приразися. Прияв землю і зустрів небо. Прияв, що і видіше, і впаде, во еже не видіше. Де твоя смерте жало? Де твоя аде побіда? Воскрес Христос, і ти не звергся. Воскрес Христос, і упали демони. Воскрес Христос, і радуються ангели. Воскрес Христос, і жизнь жительствує. Воскрес Христос, і мертвий не один во гробі. Христос бо воскрес із мертвих, начаток усопших бисть. Тому слава і держава во віки віков. Амінь. Христос воскрес!
Христос воскресе із мертвих, смертію смерть поправ, і сущим во гробі живот даровав.